Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко, як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було.
Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський.
Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Сухомлинський.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра.
Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта. Олесь Гончар.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Автор Олександр Олесь.